Всім доброго здоров'я! Сьогодні тема нашого відео – сімейні чоловіки. Ми сьогодні розглянемо та побачимо тих чоловіків, котрі живуть в сім'ях в теперішній час. Тих, котрі живуть не перший місяць, не перший рік, ті, котрі в сім'ях, в родинах, з, з жінками, з дітьми і так далі, вже довший час. Отже, відео номер один. Увага на екран.
Тепер питання до чоловіків. Скажіть, у вас теж, якщо дружина не любить, то й ви не любите? Я тільки що кажу, давай купимо це. Вона каже, ні, я не люблю, воно не добре, ми не будемо це їсти. Капець.
Ось так живуть наші українські чоловіки в наших українських сім'ях. І ви знаєте, на мою власну думку, ситуація виглядає максимально печальною. Як таке може бути, коли чоловік має дві руки, дві ноги, це істота, яка має свої думки, свої побажання, свої якісь мрії, особливо чоловік повинен мати мрії, плани, там наперед думати і так далі. І коли чоловік одружується, проживши рік, два, три, п'ять, все, зовсім інша людина, забуває, забиває про все на світі, про, про всі свої плани, мрії, інтереси, хобі, про все. Навіть банально не може собі купити те, що він собі хоче в магазині. Навіть собі, навіть собі не може купити поїсти те, що він собі бажає. І враховуючи дану ситуацію, дану тенденцію, я ось не розумію українських жінок. Українські жінки та дівчата. Ну невже вам приємно, коли чоловік максимально послушний для вас, максимально залежний від вас, максимально вас слухає? Ну невже вам це приємно, вам це цікаво, коли чоловік, з яким ви живете рік, два, три, п'ять, десять, не має абсолютно ані свого слова, ані своєї думки, ані свого рішення взагалі. Ви від цього кайфуєте, ви від цього якусь, не знаю, якусь отримуєте насолоду. Будь ласка, якщо це відео будуть дивитися дівчата або жінки, будь ласка, в коментарях напишіть вашу думку, мені дуже сильно цікаво. А ми продовжимо нашу передачу і відео номер два, будь ласка, увага на екран.
Со знакомым вчера встретился, говорит, в последнее время с женой ругаюсь на почве того, что жена постоянно говорит, дай денег, дай денег, дай денег. Но я вот задумался вот о чем. Я сколько лет женат, у меня никогда не было такой проблемы. Вот просто никогда мне жена не говорила, дай денег. А все из-за того, что карта всегда дома. Ну или у жены, или дома. Я знаю день, когда пришла зарплата, я знаю день, когда пришел аванс. Все. Я себе пару копеек снял на какие-то свои нужды, там сигареты, машину заправить туда-сюда, не больше. А дальше жена решает все вопросы. Карта у нее, пожалуйста, бери, покупай, трать, все, что хочешь. Ну, как бы ты заведуешь, ты старшая в этом плане. Мне никаких проблем. Жене карту отдал, никто тебе не ноет, нету скандалов, легко и просто. Не знаю, почему у людей так, но у меня таких проблем никогда не было.
Жінка вирішує усі питання. Я ось коли дивлюся такі відео, одне, друге, третє та десяте, і в мене виникає лише одна думка. Чоловіче, що вирішуєш ти? Що у своїй власній сім'ї вирішуєш ти? Гроші у жінки, карточка у жінки, всі рішення приймає жінка. Що приймаєш ти? Які рішення ти особисто приймаєш?
Просто якась чудосія. Просто дивина якась, скажімо так. А ми продовжуємо нашу передачу. Будь ласка, вашій увазі відео номер три. Увага на екран.
Три признака, что мужчина слабый. Не дарит цветы, не скидывает деньги и не дарит подарки.
<laughs> В мене виникає одне просте питання. Кому цей чоловік транслює цю інформацію? Чоловікам чи жінкам? Ну якщо жінкам, тут логіка в принципі зрозуміла, хоче похвалитися, похизуватися і так далі. Ну якщо чоловікам, тоді взагалі логіки немає, немає ніякої. Але в той же час бачу коментарі, читаю, люди пишуть, хвалять, ось справжній чоловік, особливо жінки, справжній, настоящий, ось всім, всім такого в сім'ю і так далі. А ми продовжуємо. І зараз я вашій увазі представлю інформацію від молодих хлопців. Будь ласка, відео на екран.
У мужчин один большой недостаток. Они не умеют ценить женщину, которая рядом.
<laughs> Я вже бачу, замічаю кожного дня, що весь інтернет говорить, які ми чоловіки погані. Від молодих хлопців, ну в даному випадку це молодий блогер, до старших чоловіків, які ми погані, які ми тупі, які ми, ну взагалі, ми, чоловіки, це якась просто помилка природи. А зараз давайте подивимося ще одне відео. Ваша увага.
Если ты осталась одна с ребенком, ни в коем случае не расстраивайся. У тебя уже есть все, чтобы стать сильной и счастливой. И я в тебя верю. Ты справишься.
Як бачимо, що жінки з дітьми від попередніх шлюбів, з двома дітьми, трьома, розлучені жінки і так далі, отримують максимальну підтримку, максимальну мотивацію, максимальне розуміння від нашого суспільства. Це розуміння, це співчуття, підтримка і так далі відчувається всюди. Відчувається в реальному житті, відчувається в інтернеті. Жінка з дитиною отримує максимальну підтримку всюди, навіть від держави, навіть від будь-яких блогерів, старших блогерів, молодших блогерів. Це я бачу теж молодий хлопець пише відео з підтримкою та мотивацією для жінок з дітьми розведених. Що я хочу вам сказати, що ми зараз живемо в такий період історії, що саме чоловік має взяти справу в свої руки. Тому що ми бачимо самі, які виростають чоловіки та хлопці, ті, котрі виховувалися лише матерями. Максимально без цілей, без амбіцій, без планів, без мрій, максимально послушні, послушні своїм жінкам, послушні своїм дівчатам, своїм матерям, потім з часом своїм тещам і так далі. Амбіцій немає зовсім, немає абсолютно. Я вже навіть замічаю сам особисто, що без підказки тещі, без допомоги жінки по телефоні, чоловік в магазині навіть не може собі купити сам пачку майонезу. Тому, чоловіки та хлопці, приймайте рішення самостійно, думайте своєю головою. Я впевнений стопроцентово, що будь-яка дівчина, будь-яка жінка хоче, бажає, жадає бути за кам'яною стіною. За кам'яною стіною, за, скажімо так, сильним плечем і так далі.
А на сьогодні все. І я побажаю наступного: чоловікам бути більш вольовими, більш цілеспрямованими та більш рішучими. А жінкам, ну то вже звісна річ, таких чоловіків у своєму житті зустріти. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей!